От що буває, коли спиш на роботі. Toyota Camry з мотором 2.4. Дві зірочки на колінвал. Бачимо, міточка є, одна і друга. А от на розподільний вал міточки немає. От стара. Ось вона, ця міточка, яка треба. А на новій нема. От що, спиш на роботі, і от відповідальна людина, яка от із зубильцем має отако зробити, квакнуть дірочку, отаку вм'ятинку. Взяло і проспало. І тому поставив свою. Кернером квакать же ж не буду, я ж не вандал. На колінвалі міточка, ось вона така. І ось два на вали. Міточка на впускному валу, тут фазорегулятор. Ну і тут ще стрілочка. Стрілочка і так само дивиться на міточку. Далі беремо такий от сюрікен, буковка F до себе і встановлюємо от так от. Отак от. О, не дочистив. Так от воно має співпасти. Тут отак. Ну, а тут приблизно отак. От якраз навпроти фіксатора. Ну і теперечки можна вкинути натяжного. І тепер, коли все стоїть на місці, треба скинути ось цей ось фіксатор. Цей впускний вал трошечки вперед, щоб отак от зробилося. І тепер робимо йому фіть. Ключиком допомагаємо. Все, фіксатор знятий. Вон видно фіксатор збоку.